Друзі, всім привіт, всіх вітаю на даному відосіку. Дивіться, сьогодні що ми робимо? Сьогодні у нас батл кейсів, кейс батл, кажіть, як хочете, з Айсі. Айсі, привіт.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо відкривати п'ятдесят кейсів на двадцять п'ять тисяч коїнів. І той, хто переможе, той переможе. А той, хто програє, той виконає бажання, яке ви напишете в коментарях. А той, хто напише саме креативний коментар, точніше, покарання, яке повинен виконати той, хто програв, отримає ще від нас один люкс кейс. Тому, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам, не сподобалось, пишіть ваші покарання. В наступному відео ми покарання це зробимо. В наступному відео ми також покажемо, хто переміг і виграв собі люкс кейс. Можливо, навіть покажемо, що людина з того достала. От, тому гарного вам перегляду, приємного перегляду, там, приємного апетиту, хто що їсть. І що, полетіли?
Да.
До речі, забув сказати, Айсі теж стрімить, всі контакти будуть по посиланню внизу, можете переходити, підписуватися і під, підтримати. А якщо відосик назбирає гарно лайків і вам сподобається, то другу частину ми зробимо вже на його каналі. І так, друзі, дивіться, я по, по факту, щоб вам було зрозуміліше, я обрізав е, і свій екран, і екран Айсі. От, у мене ось зверху, у нього знизу, щоб вам було е, гарніше дивитися, е, що по призам. Е, ось ви можете бачити, тут, в принципі, нас, естественно, е, нам хочеться вибивати щось жовтеньке і так далі. Але і червоне теж це і реальні авто. Наскільки, Айсі, ти не знаєш, фіолетові це теж щось тут реальне є?
Да-да-да, фіолетові авто там.
А, ну да, Купер є, там, там, окей.
Там парочку є.
Супер. Ну що, тоді будемо починати.
Да.
Тільки прибери швидке відкриття, щоб швидко не відкривало.
А, точно.
Є.
Да-да-да.
І тоді, напевно, будемо робити так, просто сразу по ка де відкривати. Але перший відкриваємо на раз, два, три. Готовий?
Готовий?
А, але, глядачі, дивіться, скажу моментик. Ми ось так повідкриваємо, продавати ми нічого не будемо, ми заберемо собі. І потім через сховище, коли я буду відмічати речі, ми будемо дивитись, наскільки це можна продати, і по цьому ми визначимо, хто з нас переміг, а хто програв. Тому, я думаю, можна стартувати. Готовий? Давай відлік.
Да, готовий. Я дай?
Да-да, ти давай.
Давай, раз, два, три.
Буде смішно, якщо в мене щас... Албані Вірго. Ну, звісно, сто п'ятдесят. А в тебе що там?
Мені за п'ятсот випало. Типа як Бугаті оцих етаж.
Та... Але гляди, не продай, а забирай.
Та пам'ятаю.
Все, і по, по ка де давай будемо відкривати.
Та. Без скіпу, без нічого. А я майже B M W M п'ять E шістдесят випало.
Да-да-да, нехай. А в мене взагалі шляпа знову за сто п'ятдесят падає.
Червоно.
Що у нас? От, блін, Юльку би достать, але V I P Basic сто. Я, я походу, програю. Просто буду виконувати покарання, це сто відсотків.
Боже, мене тільки що біля Volvo, це Vulcar X E дев'яносто і Mercedes A M G. Отако між ними.
Блін, ну у мене випала V I P Premium. До речі, якби вона випала мені там е- на останні мої, наприклад, е, п'ятсот якісь коїнів, то було б, до речі, прикольно. Окей, крутимо далі. Я не знаю. От, Heavy снайперка. До речі, у мене Heavy снайперка пролетіла взагалі перший раз я її побачив.
У мене, кстати, ні разу не пролітало, скільки я відкривав кейс.
Можливо, я був близько.
Але впевнений, ти більше відкривав.
Хм. Скільки в тебе зараз коїнів?
Е, двадцять одна тисяча.
От в мене двадцять один тисяч п'ятсот, бо я чуть-чуть заболтався. Ой-ой-ой! Ну що, ну це не рожеве, це фіолетове, триста п'ятдесят, ну фігня повна.
Ну, мені поки тільки синє все падає.
Надіюсь,
Це капець повний.
у мене китайський этот. Блін.
Камара пролетіла.
Буде смішно, якщо хоч хтось з нас даже червоне не достане.
<laughs> То це да. Бо в мене вже на балансі.
Слухай, ну я вже п'ятерку слив. Я вже п'ятерку слив.
У мене я п'ять п'ятсот слив вже.
Капець, в мене так рядом був.
На балансі дев'ятнадцять тисяч.
Але я перший раз в плюсі, я перший раз в плюсі. У мене шістсот п'ятдесят випив румпо.
У мене там випадало за сімсот, за чотириста.
Але там рядом був теж.
Типу, такого.
Блін, щоб ти понімав, просто е, Джулія і б- этот Бугаті, і між ними тупо вот этот серфер Б Ф.
<laughs> Та це поняв, треба прикормити кейси, а потім вже щось випаде.
Да-да-да-да, сто відсотків. Я, я вже ось о, синіми прикармлююсь, я вже накормився на шість тисяч.
І я теж. сімнадцять тисяч на балансі, а більше, ніж синього, поки не випало.
Буде?
Ай-яй-яй, шкода, шкода, перша фіолетова.
Да, просто синя падає. Фіолетова? І скільки вона?
Е, півтори.
Та йо, ні, ти, походу, вже перед. Ну давай, беха! Блін. Б- б- Я просто, знаєш, що мені дуже страшно, що е, глядачі придумають е, якесь е, дуже жорстке, щось жорстке. Ну, я не знаю, чи жорстке я прям взагалі буду виконувати. Але я, я, я чомусь уже е, програв.
Ну, головне адекватно. <laughs>
О, Пегазі Ріпер, це скільки буде? сімсот, ну блін, на двісті. Ну, я вже не зможу, напевно, тебе догнати. А в тебе скільки коїнів зараз?
Так, п'ятнадцять тисяч вже.
Пі- А, ні, ну в мене ще шанс є, сімнадцять, я ще кручу.
Десятка просто улетіла. І тільки одна фіолетова.
А мені цікаво, знаєш, тут крутиться коін такий чорний, може, бачив, така чорна підкладка.
У мене чорна бандана.
Цікаво, скільки то коїнів.
А, чорна підкладка конів, да, мені теж цікаво.
Ну, пожалуйста, ну на Камаро.
Мені цікаво тоді, скільки чорна бандана з пов'язкою ця коштує. А, і майже, майже жовта випала.
Ну, у мене п'ятсот п'ятдесят.
А,
Тут би хоч в нулі остаться. Ой, гроті пролетів. Ай-яй-яй. Ну ладно.
у мене опять же майже докотилося до Мерседеса АМГ. Це.
Е, Я думаю, добре, що.
А, і між Урусом і Поршаком в мене тепер стає.
Ну, база, база. Блін, до речі, у мене наступний був чорний коін, але скільки там коїнів? Мені здається, або там люта фігня, бо в списку я не бачу цей чорний коін. Або прям дуже круто.
Я теж, або просто секретне. Типа, що аж в списку немає.
Блін, в мене діва рядом була.
Ну, у мене вже одинадцять тисяч і <laughs> до сих пір тільки одне фіолетове випало. А, м,
Я, ну, я просто не розумію, як воно працює. Фіолетове, червоне, синє і жовте. Мені падає що? Синє. Ну давай, впади щось адекватне.
блін, вже п'ятнадцять тисяч і летіло.
Блін, ні. У мене вже, блін, вообще парашня. Блін, я надіюсь, я випадково не продав. Ні, не продав нічого сто відсотків, бо.
Ай, майже Rolls-Royce Spectre цей поняв.
Мені кажеться, чорне це прям вообще фігня, тому що тут якась е, китайська, типа, этот, був. Тоже на чорному.
Ну, я тільки по цю бандану з пов'язкою бачу і.
Урус прокотився.
А, між двома червоними.
Блін, мені просто здається так, що якщо хтось виб'є зараз жовте, ну, в принципі, вже переміг.
<laughs> Все можливо, кстати. Ну, а можливо, там е, і ти, і я виб'ємо золоте. Ну, жовте оце.
Ну, мені здається, ти зараз вже перемог. Блін, беха пролетіла червона. Мені здається, ти вже перемагаєш, бо в тебе вже червона була. Скільки ти казав, вона коштувала?
Ні, червоної не було, фіолетової тільки була півтори тисячі.
А, фіолетова. Ну, все одно півтори тисячі це просто труба.
Ну, за скільки конів у мене цих е, фіолетово? Тільки одна, у мене вже шість тисяч п'ятсот осталось.
Ну, у мене зараз, блін, чотириста п'ятдесят. Я вообще не... ви- Бандана чорна, реально, бандана з пов'язкою.
А, і якась геташна машина, до речі, пролетіла.
Я її перший раз побачу. Да-да-да-да. Снайперка другий раз. Давай, ну, пожалуйста, на корветик. Не, дичь.
Ну і все хороше пролітає, випадає синє.
Просто труба.
Скільки того вже осталось конів?
Баль триста п'ятдесят випав китайський этот рейндж. У мене коїнь вісім тисяч.
Ого, у мене чотири тисячі п'ятсот.
Капець, а як ти так улетів?
Ну я просто по КД відкриваю.
Моцик. Не, ну я теж стараюсь. Блін, у мене ще з чорних багато. Походу, цей прокрут взагалі мені не вищастить.
Давай докотись. Боже. Майже Мерседес опять. Ну, в мене оцей Мерседес АМГ.
Так, у мене рожев. Блін, ні, триста п'ятдесят, так дешево.
Віпка випала. Байсик. За сто. Це вообще капець.
Ну да.
А, і між ренджаком червоним і Маклареном жовтим падає. Ну, прям вообще супер.
Блін, а мене м- капець. У мене два позаду червоних. Попереду червоне і жовте, а падає мені синє.
<laughs>
Снайперка, до речі, третій раз прилетіла. Д- Доїдь, доїдь.
Боже, на цю суму двадцять п'ять тисяч п'ятдесят кейсів відкриваємо, а наче вже, ну, у мене півтори тисячі залишилось, в мене вони улетіли якось дуже швидко.
Та да, мене теж дуже швидко прилетіло.
А, к- до речі, червоні, е, чорні коїни майже випали.
Ну, мені кажеться, там тупо, не знаю, десять коїнів.
Ще одна фіолетова, але джі ті ей за тисячу.
Ну, стой хоча б на преміум. Фу, хоч на преміум зупинилась і то.
Так, все, <laughs> в мене баланс ноль.
Фу. Ну, ну, докрути, докрути.
<laughs>
Я не знаю, типа, у мене залишається шість прокрутів, коротше. Ні, синє падає. Я не знаю, якщо мені зараз не випаде хоча б теж, як в тебе, якась адекватна фіолетова, якась шкода теж, то я програв по факту.
Ні, ну можемо, щоб е, ще пару крутів зробити на однакову суму продати. І ще парочку. Тобі як така йде?
Ну, якщо на однаково. О, бравад!
Ну, на однакову, да.
Стоп, не гони, не гони! дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять сюди!
Це що тобі випало?
Бравадо! Це этот... Е... Блін, боже мой, з голови вилетіло. Е, він знаходиться там е, фіолетовий, Бравадо Контендер, може, ти побачиш. Ну, кайф! Ну, мені то здається, я вже перемагаю.
<laughs>
Блін, ну фіг знає, фіг знає. Возможно, ти що ти мені не сказав?
Ну, Міні-Купер чи цей? Міні-Купер чи Мерседес?
Ні-ні-ні-ні-ні. Е, этот, Маслкар, Маслкар, блін, з голови, я ж кажу, вилетіло, як він этот.
А, е, Додж.
Да, да, вот, точно, боже мой.
Він синій.
Ні-ні-ні, в мене був фіолетовий за дві з чимось.
Ну, показується по цьому списку, що він синій.
Так, Basic V I P і останній прокрутик в мене. Це... Ну, хоч фіолетове, але це китайське. чотириста п'ятдесят. Забрать. Окей, тоді е, заходимо, що у нас попалося, в сховище заходимо і дивимось. Так, я зараз виділяю всі свої, а ти виділяй в себе.
Так, я... У мене був до цього скін на броню, то,
Ну, у мене теж були тут е, скінчики, е, які шмотки, то я їх не виділяю.
то свої я не беру.
Да, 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 да.
Да, да, да.
Чисто, що у нас випало. По суті, кейс е, люксовий — це, по суті, тільки машини і віпки, тому, в принципі, пофіг. Так, ну в мене сума вже прилично збирається.
Ну, я вже виділив, в мене вже готова сума.
Ну, я скажу так, я в мінусі. Я в мінусі е, на дев'ять тисяч п'ятсот, отак, щоб округлить.
Я теж. Ну, в мене п'ятнадцять двісті дев'яносто п'ять.
Ти що, виграв? Братан, у мене чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять.
Як так? Як ти так виграв?
Ну, мені багато падало, поняв, таких е, гетажних фіолетових, там за шістсот, за чотириста.
Блін, ну да, напевно, із-за цього ти якраз переміг, бо у мене, по суті, вообще одна фігня, окрім, я скажу, от этого доджа. І все, і тупо все синє, все синє. Давай, давай, знаєш, що зробимо? Давай попробуємо підбити е, сині машинки, і, в принципі, все синє, і подивимося, наскільки воно саме етім. Щас повернути, щоб не знімати. Зараз назад сховище. І виділи просто все синє, і подивимося, скільки воно на синє. Якщо ми зможемо підбити ще на одинакову суму, щоб їх продати, і ще раз спробувати крутануть, як ти, як ти, як, як ти і пропонував. Не знаю, можливо, твоя пропозиція мене і спасе, але подивимось. Тоді зараз докручуємо ще на шестерку, якщо ти зможеш опустити.
Так. О, рівно шість. Рівно шість.
Рівно ще. У мене шість сто п'ятдесят, але, типу...
Ну, може, додам. У мене так само може вийти.
Ти зможеш там щось сто п'ятдесят десь знайти там коїнів?
Да, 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 є. шістсот п'ятдесят рівно.
Отлично. Все, супер, супер. Тоді наж... натискаємо продать.
Окей. Так, продати.
Єсть. І летимо далі в кейси.
Ну, мені ще там за п'ять годин відіграних ще сто конів, але це ж ніяк не сильно.
Ну та. Так, окей, що, готовий? Швидке відкриття убрай.
Да, да, да. А, є, є, є.
І поки де відкриваємо. Раз, два, три. Полетіли. Блін, я просто чекаю, щоб з боку екрана мигнула от эта жовта, бо коли ти жовту, коли я Уруса вибивав. О, у мене преміум V плюс сто сюди. Е, коли я в Уруса вибив жовтого, в мене. Е, тут тільки я натискаю кнопочку, і ще преміум V сюди.
Ого, тобі сипе щось.
Тільки я натискаю е, жовту кнопочку, сразу збоку вик, е, показується всьому серверу, поняв, що хтось щось вибив якесь ультра унікальне.
Да, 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 да.
От, е, на жаль, воно показує, і я типа чекаю завжди, коли я натискаю от эту кнопку. Але, на жаль, не падає.
Ай-яй-яй, між двома червоними просто. Два жовтих пролетіло і червоне спереді.
Тут...
І випадає синій.
Я, до речі, ще помічаю, тут е, є прям фіолетове, є рожеве і уходить в червоне. Мені три віпки преміум упало, прикинь.
Во, оце я про це, типу, фіолетове, оце там, де V Pro, V Premium, то це гітарні машини.
Да, це фіолетове.
То це мене в мене було.
Да-да-да.
Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят вже на балансі.
У мене дві тисячі шістсот п'ятдесят. Забираємо. п'ятсот. Блін, як воно затягує? Ти що, це лутка неймовірна. Та ла...
Та да.
Ні, блін. Мене, знаєш, е, мене, напевно, б серце стало, якби прокрут був довший. Хоча мені навіть це і сподобалось би, бо тут прокрут, ну, мені кажеться, занадто, типу, такий, не швидкий.
<laughs> Що?
Фіолетова, сюди!
Ого.
тисяча сто двадцять п'ять!
Ні, походу, це реально ти відігрався, тому що.
Ну фіг я знаю, в, якщо ми приплюсуємо, бо там в тебе ти на тисячу вигравав, пам'ятаєш?
Угу.
То треба ще подивитися, що в тебе тут буде.
Ну, я останній кейс вже кручу.
Я щас, я щас буду...
Випадає синій.
Блін, там проган. І я теж останній докручую. Ну, ну, ну багато жовтого прилетіло. Ну давай хоч таке фіолетовеньке. вісімсот. Китайський урус попався. Так, а ну-ка в сховище заходимо. І знову давай проклацаємо всі, які в нас є.
Ну, мінус я вже бачу на такий хороший, що від тої суми, що була.
Блін, мене віпок преміум капець нападало.
А по скільки вони? По п'ятсот?
Е, шістсот, шістсот мені показувало.
А.
Короче, у мене тринадцять сімсот п'ятдесят.
Бляха, ти виграв. Бо в мене одинадцять, одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять.
А скільки в тебе? Так я ніфіга собі виграв! Слухай, ну кайфи.
Ну, це тобі хорошо дало.
Дивися, окей, ти запропонував слайдсині, да, щоб я відігрався вдруг, типу, але міг і програти. Давай так, у нас один-один. Ми зараз можемо ще щось підслить. Давай на якусь суму підслиємо. дев'ять тисяч п'ятсот.
п'ятдесят.
М- Окей, е, давай я теж тоді ще спробую спустити.
п'ятдесят, п'ятдесят, не п'ятсот.
Окей, щас. О, до мене дев'ять п'ятдесят, прикинь.
О, то якраз рівно. І однаково.
Все, тоді чітко продаємо. Останній заход.
<laughs> Рішаючий.
А, але, але в мене дев'ять двісті, поняв, на баліку, щось я протупив.
У мене дев'ять триста.
А, ну <laughs> ха. Кабіну до тракториста. Ладно. А... <laughs> Швидке відкриття вирубаємо. Виробив?
Да-да-да. Вже готово.
Давай, раз, два, три.
Може, вже на третій раз прям сипане комусь хорошо.
Пух. Ну, рахунок поки один-один. Блін, у мене щас така фігня сипе.
Пролітає жовте і випадає синє.
Мені кажуть, нафіг я согласився йти далі. Ну ладно.
<laughs> Ні, ну може потім сипане?
Блін.
За чотириста п'ятдесят десь.
Та ні, братанчик, повір мені, мені вообще нічого не падає. От абсолютно.
Ну скільки я оце прокрутив, всі- ну, за всю історію кейсів, то мені <laughs> ні разу не випало більше щось, чим розовеньке.
Фух, я не знаю, я от зараз ми записуємо. У мене, якщо б я не записував нічого і не там не був би, наприклад, на стрімі, мені би сипало, я тобі відповідаю. Коли я тільки вирубаю якусь запис чи ще щось, вообще ніфіга не йде.
Ну, фіолетовенька етажна машина за триста п'ятдесят.
Блін, яка фігня.
Ну реально, буде якось дуже символічно, якщо на це відео мені випаде перша червона машина.
Та ну, мечтаю вже тоді вже про жовту, щоб...
<laughs> Опа!
Так.
Сюда, розовенька.
Та ні гані, шо? Та йди гуляй. І скока?
За тисячу двісті.
Йо, ні, ну ти, заб... ти забрав, все, я походу програв.
Блін, ну остановись ти, ну дай мені теж щось, будь ласка.
Так, за двісті.
У мене три сімсот залишається.
У мене три вісімсот. Ну, в принципі, однаково йдемо.
Ну. Блін, хоча би туди би проскочить.
Боже, три червоних пролітає і ще жовтенька.
Ну давай ще раз бровати, ні.
Обідно.
Ну, у мене нічого, у мене крім синього нічого не було, щоб ти понімав.
<laughs>
От просто абсолютно. Яка ж фігня, просто труба.
Так, ну, на чотири прокрути у мене залишилось.
Ну, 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 ну. Блін. Що, що в тебе там залишилось?
Ну, на ось ось раз і ще три прокрута. Типу,
Ну, у мене зараз ще по чотири получилось.
по чуть-чуть.
Зараз один. Блін, йоханий бабай.
Боже, між двома жовтими.
Червоний, фіолетовий, червоний.
<laughs>
І тупо синій між ними.
Віпка Про за двісті п'ятдесят.
Ну давай, давай, давай все. Я не знаю, у мене ось ще два, оцей ще скрутиться.
Все, я вже все, в мене майже гелік шість на шість, оцей випав жовтенький.
І останній раз.
Оце обідно.
Пофіг. Йоханий бабай просто. Яка же шляпа?
Що сьогодні, походу, невезучий день.
Вообще, я не знаю, типу. Що там, ну давай. У мене вийде. Хоча ти ж тоді був в мінусі в общем плані, правильно ж?
Да.
А ну-ка. Ну, я кажу свою, давай так. У мене вісім двісті ровно на продаж.
У мене сім п'ятсот сорок п'ять.
Сюда! Два один! Фух, я так радий, що я не буду виконувати завдання, бо я, чесне слово, я тупо боюсь, що ви, глядачі, можете там придумати. Блін, ну це було цікаво, насправді. Це було цікаво.
Не спорю, цікаво.
Е, дуже цікаво. В общем, друзі, ви самі бачите, ми прокрутили на двадцять п'ять тисяч коїнів. Е, із самого цікавого, це там пару фіолетових, от цей додж у мене, це, в принципі, саме велике, що могло сьогодні випасти, правильно? У мене ж додж там два плюс випав.
дві п'ятсот, да, дві п'ятсот.
Вот. І тому це поки найкраще, що було. Але, е, я не знаю, це, це рандом. Ви самі розумієте, що це рандом. Е, то, будь ласка, друзі, напишіть в коментарях покарання для Айсі, що він буде виконувати. І коли ми будемо записувати другу частину, він це покарання виконає, ми вам це покажемо. Але, ну, в межах розумного і дозволеного, друзі, будьте ласкаві. От, і також у нас е, конкурс на один люкс кейс, і давайте так, від себе ще розіграю я сто тисяч. Е, сто тисяч ми розіграємо на повний рандом, а люкс е, один кейс отримає людина, яка придумає е, Айсі покарання, і ми його візьмемо. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на Айсі, всім бувайте!